Українці мають право скаржитися на продавців, якщо помітили суттєве підвищення цін на соціально важливі продукти. А такі випадки стали траплятися дедалі частіше, пересвідчилась наша Вікторія Дмитренко, яка проїхалася столицею і порівняла ціни, які встановлює держава, з цінниками у магазинах. Яка між ними різниця, а також куди і кому скаржитися? Дивіться далі.
Ці ціни на соціально значущі товари я взяла з державного сайту статистики. І сьогодні я перевірю, чим цей прайс відрізняється від цін в магазинах. А поки я тільки йду до практики, трохи теорії. Отже, до так званого соціального списку продуктів входять близько 12 позицій. А саме хліб, борошно, молоко в плівці, яйця, олія, овочевий набір, картопля, цибуля, буряк, морква, курятина. Продукти з так званого соціального списку мають продаватися із націнкою не більше 10%. На овочі припустимо до 20%. Але яку картину маємо насправді? Ну що, почну з хліба. Ціна соціальна на батон має бути 21 гривня 83 копійки. Що бачимо? 27,70. А це говорить про те, що цінник вже перевищує припустимі 10%. Ходімо далі. Не суттєво, але на кілька гривень від соціальної ціни відрізняється вартість борошна. А от олія і молоко вкладаються в норму. Далі дивлюся на яйця. Зауважу, вони мають бути категорії С1. Держстат нам пропонує яйця за 63 гривні. А що маємо в магазині? 72, якщо беремо в пакуванні, але є варіанти. Поштучно буде значно дешевше. Далі обираю борщовий набір. Картопля вийшла навіть дешевше на гривню за соціальну ціну. Чого не скажеш про моркву. Та віднедавна овочевий делікатес – цибулю. 32 гривні за соціальним цінником проти майже 57 в супермаркеті. І от що маю загалом. Магазинний прайс проти соціального в мене вийшов із різницею майже 100 гривень, що загалом складає 27% перевищення соціальних цін. В інших столичних магазинах ситуація суттєво не різниться. Ціни на олію, хліб та борошно у межах норми. Картопля взагалі рекордсмен дешевих цін. А ось моркву замість запропонованої ціни у 24 гривні подекуди взагалі продають майже по 42. Не поступається в ціні і звичайна ріпчаста цибуля більше, ніж півсотні за кіло, хоча можна знайти і акційну. Навіть дешевше, ніж в попередньому супермаркеті. 52 гривні, а по акції 44. Тож, що показала моя перевірка? Найдорожчі овочі. А от на інші товари, якщо ретельно обирати та шукати знижок, можна вкластися в соціальний бюджет. Якщо розумієте, що ціни за списком соціальних